Швабра локшина з затиском. Телескопічна ручка довга, широка платформа. Зараз ми вам покажемо, як це працює. Така запаска шенілова. Ось так, так. Дуже плотний шеніл, дуже багато лапши. Защіпки такі зручні. Так, поклали, прижали. Так. Ось так от. Дуже гарно. Так. І працює. Надійне з'єднання. Помили, зняли запаску, попрасували її. Запаски завжди в наявності. Можна використовувати і інші. Ось так от. Замовляйте, і в вашому будинку буде завжди чисто.